Друг Каркаде є прикладом, як хлопець стає чоловіком не за віком, а за своїми вчинками.
Позицію, де вони знаходилися, прилетіла авіабомба.
Ти білим птахом в небо полетів, до мами обійняти і сказати: пробач, що стільки мало я прожив, що журавлем у небо зброєю в руках небесне військо захищати з неба. Пробач, що, мамо, стільки не зробив, війна не жде і не милує нікого, але щодня у небо журавлі. І кличе клекотом лелечим горе, чому найкращі з прапором ідуть. Бо стільки на землі сьогодні болю, що ангели розстріляних ведуть, а бомби з літаків у землю, і плаче матір Божа за синів, герої не вмирають, ми всі знаємо, але чому у небі так багато журавлів, які за нас із вами помирають? Болить душа, болять всі рвані рани, як жити далі чи куди іти? У молитві просим, щоб війна скінчилась, щоб миром небо мирували матері, щоб не летіли більше в небо білі журавлі. Пам'ять загиблим героям України. Героям слава! Слава Україні!